Доброго дня. Е, Ми починаємо наш ефір по трейдингу, по крипті. Кому цікаво, залишайтеся. Е, Тут буду з вами ділитися знаннями, будемо обговорювати угоди, будемо торгувати, будемо дивитися за ринком. Ну і саме головне, будемо навчатися. Усім усім привіт, хто заходить. Е, Хто буде дивитися у записі ефір, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково. Е, Поставте лайк цьому відео. Е, Також буду дуже вдячний. І можете залишити будь-який коментар. Якщо не знаєте, який коментар залишити, можете просто написати там «сподобався ефір» або там «дякую». М, е, Ось так. Це дуже допомагає просуванню. Усім усім привіт, хто приєднується. Так, потихеньку люди заходять. Дивіться, ми сьогодні теж будемо торгувати. Вже готую угоду на сьогодні. Е, Дякую всім, хто лайкає відео. Вже готую угоду на сьогодні. Сьогодні будемо відкривати швидку угоду. Ось так, тому що сьогодні багато новин і потрібно бути трошки більш обережним на ринку. Давайте покажу угоди, які зараз е, тримаю на цьому депозиті, який розганяю. Тут е, це ж зе монетка, ми її шортимо, тобто ми відкрили угоду на те, що монетка буде падати. Е, Плюс двісті один ю ес ді ти у нас. Філ монетка плюс сто сорок сім ю ес ді ти, ну і бат плюс п'ятдесят ю ес ді ти. Тобто ось так от. Друзі, хто хоче торгувати, е, хто хоче вчитися і хто хоче повторювати за мною угоди, у нас є безкоштовне українське ком'юніті. Посилання у описі до цього відео буде. Ви можете підписатися, це телеграм-канал. Е, Ви можете підписатися і включити собі звукові сповіщення і вже торгувати, відкривати угоди. Ось так. Це абсолютно безкоштовно. Там також є е, навчальні міні-відеоуроки, як почати, як зареєструватись на біржі, як там поповнити депозит. Е, не хотів би відкрити копітрейдинг, е, думав над цим. Думав над цим. Е, подивимось, я зараз це тестую, якщо що. Усім усім привіт, хто приєднується. Також, що ще хочеться сказати, друзі, хто хоче торгувати з маленькими комісіями, переходьте на біржу BingX. Якщо ви реєструєтеся за посиланням у описі до цього відео або, е, або у головному закріпленому коментарі, то е, ви, скоріш за все, отримаєте маленькі комісії. Так, друзі, а ну мене чутно, напишіть плюсики в чат, е, що мене чутно. Напишіть плюсики в чат, що мене чутно.
Усім усім привіт, хто приєднується. Е, напишіть плюсики в ч- А, все, так чути. Все чудово. Е, Друзі, дивіться, що хочеться зробити. Е, хочеться розкачати YouTube. Ось так. Я буду тут публікувати не тільки трансляції, я буду ще е, публікувати відео. Тому підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь обов'язково на ком'юніті, тому що бути підписаним на YouTube — це одне, е, а саме торгувати, саме вчитися, ми це все робимо у телеграм-каналі. Посилання у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі теж буде. Віктор, привіт. Е, З приводу угод, дивіться, з приводу статистики, я зараз йду на гарній плюсовій статистиці, тобто в мене десь вісім-дев'ять з десяти угод у плюс. Тому ви можете доєднатися до ком'юніті і спробувати. Також е, торгуємо на біржі тільки BingX. Чому BingX? Багато хто питає. От зараз перед собою ви бачите Binance. Binance – це просто е, дуже класна біржа була раніше. Е, Чому я пішов основним депозитом з Binance? Е, Тому що великі комісії. Друзі, ніхто не хоче пере... е, е, ніхто не хоче переплачувати комісії. Для розгону Ютубу підійшли би навчальні відео або торгівля, як тобі? Е, Я теж думаю над цим. Теж думаю над цим, які формати будемо тестувати, будемо пробувати. Головне, показуйте активність. Також дуже велика комісія на біржі Bybit. Звісно, є люди, які торгують на Bybit, але Bybit мені не дуже заходить. Новачки зазвичай починають або з Binance, або з Bybit. Лайв-торгівля я мав на увазі. Ну, це гарна ідея показувати свою лайв-торгівлю. Я думаю, знаєте, як робити? Запускати трансляції, коли ми відкриємо якусь угоду. Оце буде чудово. До речі, вчора у нас гарний плюсовий день. Е, Ми закрили гарну плюсову угоду і у безкоштовному каналі. Посилання у описі до цього відео. І під вечір ми відкрили дуже класну угоду. Ми шортили монетку е- і закрили гарний гарний плюс з віп каналу. Тобто там плюс вийшов в декілька разів більше, ніж в безкоштовному каналі. Тому підписуйтесь на безкоштовний канал і там вже е, дивіться, пробуйте торгувати. Ми торгуємо строго по ризик менеджменту. Я відкриваю угоди на один-два відсотки від депозиту. Я ніколи е, не люблю котлетити, ніколи не люблю завищувати ризики. Потихеньку, краще, знаєте, потихеньку. Усім усім привіт, хто приєднується. Так, давайте змінимо музику.
Вчора, щоб ви розуміли, ми пішли трохи проти ринку. Чому пішли? Тому що ринок, в принципі, дуже гарно е, малював формацію в лонг, а ми шортили. І ми закрили шортові угоди і виявилися правими, тому що, м, е, тому що ну, ринок не міг не пролитися хоча б трішки. І ми своє забрали. Усім усім привіт, хто приєднується. Всім доброго дня. Друзі, готую для вас угоду. Зовсім скоро будемо починати. Дам угоду у телеграм-каналі. Посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Е, Давайте так, от е, виділю всього тридцять вільних місць. Якщо ви дивитесь це відео, то місця ще вільні є, то можете подавати заявки. Так, е, бачу, до нас Віктор приєднався. Усім усім привіт, хто приєднується. Так, з приводу біткоїна. Будемо дивитися біткоін. Зараз готую вже е, розбір по біткоїну. У нас е, тут дуже цікава ситуація. У нас біткоін сто вісімнадцять тисяч. М, Доторкнувся він сто двадцяти двох, це був його пік. І далі він пішов вниз. Дуже-дуже цікаво. М, В принципі, зараз буду робити біткоін розбір і вже подивимось. Вже подивимось. Але виглядає справді те, що можна поторгувати. На денному у нас що тут? сто двадцять два. Ну, якраз чудово. Дивіться, як я аналізую монетки. Я спочатку дивлюся денний таймфрейм, е, роблю свої висновки. Потім я дивлюся чотирьохгодинний таймфрейм, роблю свої висновки. А потім я дивлюся годинний таймфрейм, і вже перед відкриттям угоди я можу глянути ще п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Для скальпінгу, тобто для швидких угод, вам потрібні таймфрейми тільки... Таймфрейми, хто не розуміє, це кожна оця, е, свічка, це там чотири години, якщо це чотиригодинний таймфрейм. Якщо годинний, то кожна оця паличка – це годинний таймфрейм. Це я для новачків пояснюю. Е, так ось, е, перед відкриттям угоди можу відкрити п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, глянути чисто підтвердження. Ось так. Шукайте ситуації на ринку, коли ви максимально впевнені. Тобто не потрібно відкривати десятки угод в день, якщо ви не просто вчитеся. Якщо ви торгуєте своїм основним депозитом, то відкривайте, е, угоди, е, коли у вас максимальна впевненість. Тобто вам не потрібно багато угод, знаєте, краще відкрити одну угоду раз на кілька днів, ніж відкривати по десять угод в день. У вас, е, плута, плутанина просто йде, і все, ви нічого не розумієте, не встигаєте. Я вчора пробував, навіть я людина з досвідом, щоб ви розуміли, м, давайте трошки познайомимось. Мене звати Макс, е, я у крипті з дві тисячі сімнадцятого року, у ф'ючерсах я вже більше трьох років, до цього я торгував на споті.
На споті теж непогано в мене виходило. Е, ось так. Я вчора спробував відкрити близько десяти угод одночасно тримати. Друзі, ну це важко, реально. Тобто ви все одно починаєте плутатися, ви все одно, ваша увага розсіюється, і у вас починає, починають бути гірші результати. Так, лайкаємо ефір, підписуємось на телеграм-канал, обов'язково там сьогодні дам угоду, там, в принципі, даю угоди, це безкоштовно, якщо що. Підписуйтеся на YouTube. Також класна порада мати два депозити на різних біржах. Один основний, а інший той, на якому ви вчитеся. Я, до речі, Віктору цю саму пораду дав. Е, дуже класно. От зараз ви бачите мій депозит, на якому я вчуся. Тобто я тут тестую різні стратегії, я тут можу ризикувати. Якщо я його зілью, нічого страшного. Ну, тобто я розумію, що для мене це нормальний ризик і так далі. А ось на основному депозиті, де вам вже болісно його втрачати, не потрібно експериментувати. Не потрібно експериментувати, там ми е, працюємо дуже-дуже дисципліновано. Тобто в трейдингу головне дисципліна. Друзі, в трейдингу головне дисципліна. Е, тобто це притримання ризик-менеджменту, це ви не відкриваєте імпульсивно угоди. Якщо ви бачите, що сьогодні новини і ви не знаєте, як буде себе поводити ринок, краще не торгуйте сьогодні. Ось так. Також є помилка новачків – це відкривати монетки, які тільки-но з'явилися на ринку. Там дуже багато маніпуляцій, тобто вчуся на симуляторі. Ну, непогано. Але дивіться, коли ви вчитеся на краще вчитися на маленькому депозиту, ніж на деморахунку. От Віктор пише, що вчиться на симуляторі. Краще вчитися на маленькому депозиті, ніж на, на просто деморахунку. Скільки максимум сиділи в угоді по часу? Е, Михайло, дивись, е, я пам'ятаю, що це було днів п'ять. Ось так. А так, зазвичай, е, від п'ятнадцяти хвилин до кількох годин. Ну, по-різному, кожна угода по-різному. Так, розкажи про ковзані середні, як ти їх аналізуєш. Про це буде відео.
Який потрібно депозит, щоб більш-менш норм заробляти? Е, дивлячись, що для тебе норм. Дивлячись, що для тебе норм. В кожного норма своя. Комусь, е, комусь достатньо і там п'ятсот U S D T на місяць, а комусь буде мало і п'яти тисяч. Де посилання на то, е, дивіться, посилання на е, телеграм-канал у описі до цього відео, де я даю угоди. Там вісім-дев'ять з десяти угод у плюс. Ну, стараюся знаходити прям максимально гарні угоди. Стараюся аналізувати. Тому підписуйтесь. Також біржа, на якій я торгую, у описі до цього відео. Якщо ви зареєструєтесь по посиланню, яке я даю, ви можете отримати бонуси, по-перше, по-друге, маленькі комісії. Там зараз проходить дуже класна акція. Там дають бали вам за те, що ви торгуєте і проявляєте активність. Ці бали можна обмінювати на призи. Тобто не рандомно обирається переможець, а обмінювати на призи. Там наймінімальніші призи — це там різну крипту дають, просто там дають якусь частину там біткоїна, дуже маленьку. Е, ось так, а максимальний приз там B M W. А наприклад, якщо сидіти декілька місяців, кожен день буде мінусуватися комісія, так. Це називається фандінг, тобто якщо ви дуже довго сидите у угоді, то у вас мінусується комісія. В мене є знайомий, який сидів півтора роки в одній угоді, і він закрив її в нуль. Це був лонг по біткоїну, який він відкрив на медвежому ринку, коли ринок падав. Так, друзі, лайкніть відео обов'язково, підпишіть, підпишіться на YouTube канал. Сподіваюсь, вам, сподіваюсь, вам подобаються такі лайв-формати, знаєте, така розмова з трейдером. Скільки комісії пішло? Багато комісій. Ну, я точно не пам'ятаю, але <laughs> ну, там в нього майже весь прибуток і з'їла комісія. Але, ну, вийшов в нуль. Тобто вона була в нього в мінусі. Я особисто не дуже люблю перетримувати угоди. Що таке перетримувати? Дивіться, у угоді повинен бути чіткий стоп. Ось так. Я стоп зазвичай пишу після усереднення. Тобто, що таке усереднення? Це коли угода йде проти нас, і ми докидуємо маржі, щоб покращити ціну входу. От бачите, в кожній угоді пишеться ціна входу. Отут от. Е, так ось. Я особисто не люблю перетримувати мінуси. Тобто, якщо угода йде в мінус, вже сильний, тобто це мінус там триста-чотириста відсотків, це все. Це е, привід закрити цю угоду.
Торгую я на крос-маржі. Е, торгую я на крос-маржі, не поспішаючи, потихеньку, е, зі стопом, з усередненням. Одне усереднення я використовую. Я не використовую, знаєте, як там інші люблять по десять разів усереднювати. Ні, це не про мене. Е, такий обережний, е, повільний е, такий трейдинг. Усім усім привіт. Зараз буду дивитися, вийшов у ефір, поспілкуватися трошки з вами. Зараз буду дивитися біткоін. Е, далі вже буду готувати вам угоду. Угода може бути у каналі будь-якої миті. Щоб її не пропустити, е, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання у описі до цього відео. Це буде угода е, по скальпінгу, тобто швидка угода. І якщо ви не хочете її пропустити, включіть звукові сповіщення. Заходимо ми рівно на один відсоток депозиту у угоду. В мене зараз, Михайло пише, в мене зараз ада в мінусі, точку входу жахлива. Якщо на альтсезоні буде вище, непогано, можна закрити. Так, так, альтсезон е, це окрема тема, е, про яку я думаю зняти відео на Ютубі. Так, друзі, всім новеньким, хто приєднується, ще раз скажу, у нас тут ефіри по трейдингу, по крипті. Е, Підписуйтесь на телеграм-канал у описі до цього відео, підписуйтесь на YouTube. Я тут буду і свої різні стратегії показувати на Ютубі, свої різні підходи. Е, Будемо пробувати е, розганяти депозити. Тобто все це буде в лайв форматі. Підписуйтесь, я думаю, буде цікаво. Планую розвивати YouTube. Михайло пише, що тримає угоду вже три неділі. Ну, бачиш, ти вже комісію платиш, платиш, але, в принципі, твоя угода е, має потенціал. Має потенціал. Потрібно тільки дочекатися альтсезону. А давай зараз спробуємо угоду відкрити. Якраз зараз готую угоду для безкоштовного каналу. Це буде угода з гарним аналізом. Хоча сьогодні, дивіться, друзі, конкретно сьогодні трошки ризикований день для торгівлі, тому що сьогодні новини. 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 Якщо ви торгуєте на новинах, ви повинні знати, що ризики будуть більшими. Саме тому ми сьогодні не котлетити ні в якому разі. Ні в якому разі не котлетимо, торгуємо потихеньку і обережно.
Для скальпінгу ми використовуємо короткі таймфрейми, тобто це не тижневі таймфрейми. Вася пише: добрий день, як вступити до вас в Т Г канал? Посилання у описі до цього відео. Переходиш і вступаєш, підписуєшся. Там вісім-дев'ять з десяти угод у плюс. Звісно, мінуси бувають, але стараємося. Без мінусів торгувати неможливо. Знаєте, буває така ситуація, що ти проаналізував все ідеально, а ринок просто дає мінус. Ну, тобто потрапив на маніпуляцію, і ти це не передбачиш ніяк. В ідеалі дійти до того стану, що ви на мінус реагуєте так само, як і на плюс. Тоді ринок, тоді ринку буде важко вас піймати і так далі. Тому що ринок в основному грає на ваших, на ваших емоціях. Тобто це або жадібність, або відчуття фомо, відчуття втрати. Якщо ви ловите себе на думці, що вам потрібно відбити якісь втрати, якщо ви ловите себе на відчутті, що вам потрібно відбивати якийсь там мінус, то краще візьміть після мінусу там один-два дні перерви і потім торгуйте собі спокійно. Так, друзі, все, пішов готувати угоду, вийшов так у ефір, трошки поспілкувалися, дав трошки порад, розказав трошки, що сьогодні ринок більш-менш ризикований, але ми все одно будемо торгувати. Ще раз наголошую, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання у описі до цього відео. Там даю безкоштовно угоди, там немає ніякої реклами, нічого зайвого. Ось так. Там є відео, по яким можна потихеньку вчитися. Це такі короткі відео, як там зареєструватись на біржі, як відкрити угоди, ну, для новачків. Посилання у описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Також підпишіться на YouTube і лайкніть відео і залиште будь-який коментар під відео. Кому сподобалось, не соромтеся залишити хоч якийсь коментар, допоможіть просувати канал. Все, пішли ми торгувати у телеграм-канал. У телеграм-канал ви можете знайти у описі до цього відео. Всього тридцять вільних місць. Якщо це відео не видалили, то значить можна ще приєднатися. Тому приєднуйтеся.